У середу глави держав-членів ЄС вирішуватимуть, чи запроваджувати широкі секторальні санкції проти Росії. Напередодні засідання Ради ЄС російські ЗМІ поширили повідомлення, що дев'ять країн, серед яких Франція, Німеччина та Італія, готові блокувати спроби запровадження додаткових санкцій. Втім, сьогоднішні заяви деяких європейських лідерів свідчать, що ЄС усе ж схиляється покарати Росію за агресію. Про це, зокрема, сказали єврокомісар Штефан Фюле та глава ем зе ес Польщі Радек Сікорський.
The European Union welcomes the trilateral efforts of Ukraine, Russia and the O S C E that would lead to the de-escalation and peaceful solution, including an agreement on ceasefire, release of all hostages, border security, and effective monitoring of border crossing by the O S C E.
Європейський Союз вітає тристоронні зусилля України, Росії та О Б С Є щодо деескалації та мирного вирішення, яке включає припинення вогню, звільнення усіх заручників, захист кордону та ефективний моніторинг кордону спостерігачами О Б С Є. На жаль, цього ще не вдалося досягнути. Тому завтра у Брюсселі глави держав знову оцінять ситуацію, порівняють з вимогами, які висувалися Радою Європи, і якщо це буде необхідно, застосують необхідні санкції.
Unfortunately, we are not there yet. And tomorrow in Brussels, the heads of state and government will
Wydaje mi się, że rodzaje sankcji, które
На мою думку, той рівень санкцій, який застосує Європейський Союз у відповідь на ці безпрецедентні події, які відбуваються в Україні, використання важкої техніки, сотні жертв, перетин військами кордону незалежної держави, це буде тестом на справжність Європейського Союзу.
Unia Europejska wprowadzi na te bezprecedensowe wydarzenia, które mają miejsce na wschodniej Ukrainie, użycie ciężkiego sprzętu.
Тим часом у Європі обирають кандидатів на ключові посади в інституціях Євросоюзу. Залишається інтригою, хто очолить зовнішньополітичне відомство Євросоюзу. Італійка Федеріка, Федеріка Могеріні, яка, як стверджують, симпатизує Росії, чи лобіст України поляк Радослав Сікорський. Про кулуари європейської політичної кухні розповідає Ярина Матвійчук.
Європарламент сьогодні у Страсбургу затвердив на посаду президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, колишнього прем'єр-міністра Люксембургу. Він приступить до виконання обов'язків у жовтні цього року після закінчення терміну повноважень Жозе Мануеля Барозу. У своїй промові, виголошеній французькою, німецькою та англійською мовами, п'ятдесятидев'ятирічний політик спробував заспокоїти Німеччину та інших західноєвропейських партнерів, що буде тримати курс на економію і жорсткі правила щодо бюджетного дефіциту у європейському блоці змінюватись не будуть.
Ich hätte gerne, dass wir in den nächsten Jahren, in den nächsten drei Jahren dreihundert Milliarden Euro an öffentlichen und vor allem privaten Investitionen mobilisieren.
Я хотів би впродовж трьох наступних років залучити і мобілізувати триста мільярдів євро державних і приватних інвестицій. Ми плануємо це зробити, і я буду вдячний, якщо парламент мене підтримує у цьому.
Das werden wir tun und ich
Інші важливі портфелі Є С лідери Європейського Союзу ділитимуть у середу на саміті у Страсбурзі. Найбільші інтриги стосуються посад верховного представника Є С із закордонних справ та голови Ради Євросоюзу. Нинішні очільники цих інституцій Кетрін Ештон та Герман Ван Ромпей йдуть з посад у жовтні цього року.
Вибір не із легких. Перед керівництвом ЄС стоїть завдання дотримуватися балансу щодо статі кандидатів, їхньої політичної приналежності, представництва півночі півдня, сходу-заходу Європи, а також балансу серед маленьких та великих країн. Найбільш вирогідним міністром закордонних справ ЄС оглядачі називають главу ем зе ес Італії Федеріку Могеріні. Її лобіює італійський прем'єр Маттео Ренці, який, як реформатор, користується великою підтримкою у Європарламенті. Якщо у сорокаоднорічної Могеріні є брак зовнішньополітичного досвіду, потрапити на посаду їй може допомогти гендерний та політичний критерії. Вона є жінкою, яких бракує в європейському політикумі, і представником соціалістів, що входять до більшості у Європарламенті. Проти Могеріні виступають Польща, Латвія, Литва та Естонія через її надто поблажливий тон щодо Росії в умовах української кризи.
Entrambi eh, insistito molto.
Обидві наші сторони сходяться в одному: необхідно домогтися негайного двостороннього припинення вогню в східній Україні без будь-яких умов щодо деескалації чи нормалізації відносин в регіоні.
Сильним опонентом Могеріні на посаду верховного представника ЄС із закордонних справ називають главу ем зе ес Польщі Радислава Сікорського. Хоч він і чоловічої статі, і консерватор, Сікорський здобув неабияку вагу в ЄС за роботу в європейській місії в Україні під час Майдану. Сікорський неодноразово засуджував підтримку сепаратистів в Україні.
Z niepokojem obserwujemy też to, co ma miejsce.
Із занепокоєнням стежимо за ситуацією на сході України, коли через кордони держави переходять непрохані колони військ, танків, бронетранспортерів. Це має свою назву, і це називається агресією.
To to ma swoje, swoją nazwę i tą nazwą jest agresja.
Не менші інтриги у кулуарах європейських інституцій ведуться навколо посади президента Європейської ради. Найбільше шансів оглядачі дають Далі Грібаускайте, яку вже охрестили сучасною залізною леді. Ще з початку російсько-українського конфлікту кандидат на посаду президента Європейської ради підтримала Україну, а Росію назвала загрозою для всього світу.
I see it as a threat not only to Ukraine,
Я бачу це як загрозу не тільки для України, але й для всього міжнародного співтовариства. Ми є свідками використання грубої сили, щоб перекроїти карту Європи і підірвати післявоєнну політичну архітектуру, встановлену у Європі. Ми рішуче засуджуємо дії Росії на території суверенної України.
condemn.
Недоліком Грібаускайте може стати те, що Литва не входить до єврозони. Ярина Матвійчук, Голос Америки.